Так, Галина що вирішила спекти піцу і каже, візьми, зніми відео, яка в мене виходить чудесна піца, а не така, як в мене, що можна противні лизати.
двадцять п'ять грам сухих дріжджів, мука на око.
Сухий
Ви знаєте, око в мене хороше. Солі трошки.
солі трошки.
Зауважте, я не... І гарно виміште, почекайте, гарно виміште, ви вже залетіла, курва, на цілий сценарій вперед. Вимішати файно отако і даю тепленьку водичку. Тако даю. Тако легосенько. Все, книжка. О.
Але ще, але ще борошно Галя підготувала, якщо буде замало, вона собі підсипить.
Так. І ще даю я меду.
Меду? То піца чи пляцок?
Ну, від меду, до речі, як мене навчила Наталя моя, від меду вона стає хрустка. А я того не знала.
А.
А вона ж їздить по кухнях робить, і вона знає. І вона мені так сказала.
Так що, Наталочка, дякуємо тобі за те, що підказала.
Так, то, до речі, Наталя моя мені так підказала.
Так що Галя зараз замішує, замішує і ще олію даєш, так?
Так, і ще трошки даю олію. О.
Тоже на око, бачите, кулачок собі налила. Все, вона зараз замішає, я вам потім покажу, що з цього вийде.
Все, в мене. Так, ти давай прибирай, поки мені того на кухні, бо порозсирала мені цілу кухню і та То ти мене вже розвела.
Та-та, ага. Нічого не простирала, чистота. Терко, терко відмила, друшлак відмила.
Терку відмила, друшляк відмила, але то ти мала відмивати, а то якось так вийшло, знаєш, що.
Та що там було мити, ти тільки занурила. І витиш.
Ну та, ну та, ну але то ти мала занурювати.
Добре, давай, давай, бо ти вже зараз заведешся, то буде надовго. То ще мало муки, так?
Так, ще я.
Ще хай підсипає, тому собі наперед підготуйте.
То чекайте, де ми на то, що ще пилососити маю, курва, приїдеш, бардаки розведеш. Добре, що їсти нема, що, бо то б вже комбінувала два їсти.
Ну, я чекаю ту піцу і тоді поїду.
Та я й не сумнівалася, думаю, треба тоді калап.
Ромчик, думаю, буде не проти, що я трошки. Ну все, Галина, але люди багато хто пише, що вітають нас з Днем блогером сьогодні.
Ні. Що пи? О, о, та то моя, як це се називає? То, то я се не вчила професійне свято блогера.
Професійне свято. Назвали Галю блогером, самі її вітаєте, це дуже добре.
Так. Дуже дякую вам всім, щиро дякую, але завдяки вам, напевно, я і є блогером, тому що ви мене блогером назвали, більше ніхто мене не назвав, а тільки моя любима і найдорожча кавалерочка. Дякую вам!
Так що дякуємо за привітання, але я хотіла ще щось сказати.
Отак. Що ти хотіла сказати?
Е, забула, ти мене, ти мене збив.
Я думала, курва, попилососити ще хотіла.
Ні, ні, ні.
Сказати, чекай, я не йду, поки не попилосошу, я нікуди звідси не піду. Не хочеш?
Я забула, але може згадаю, так що дякуємо за привітання з Днем блогера, дуже приємно.
Дякую.
А, каваль, що саме основне я забула.
Давай.
Ти ж сьогодні в Дрогобичі.
Так.
Ти піжаму взяла?
Взяла.
Люди чекають тебе з новим телефоном. <laughs>
Ну, і ви знаєте, я щось так, я, ну, десь далеко в глибині душі я вірю, що він купить. Але більше глибина душі мені підказує, що дуля буде. Ну, але попробуємо, покушаємо то, покушаємо нині.
Бо люди навіть пишуть, що такі піжамі можна і на машину заробити.
Нині. Таку машину, ви що?
Так що все, чекаємо зараз, що з тої піци буде.
Хлопці кажуть, так, зараз.
Так, ось тісто ось таке живе має бути. Покажи, Галя. Галя дає в кінці ще трошки олії, щоб воно до рук не липнуло. Покажи, помни його, яке воно.
Ось таке воно, бачите?
Живе. Головне, щоб від рук відставало, олією змастили, зараз на противні розкладай.
Таке.
Розкатувати чи розімнути, чи як ти там робиш?
Я зараз розімну, як тут розкатувати, чим кропеском, язиком мастила, що?
<laughs> Зараз покажу.
Ну що, розімнула я ось тако пальцями.
Та, їй Галі того замісу хватило.
На два рази.
Так.
Так, от тако пальцями я розімнула, дала вже кетчупу. Кетчупу дала, бо в мене, знаєте, вони не люблять пасти. В мене такі.
Але треба було дати якусь хмелі сунелі, якісь приправи.
Я собі...
Ну, Галя, коротше, розмазує кетчуп. Ми приготували колбасу, помідор, шампіньйони. І зверху притрусимо сиром і в духовку, і покажу вам далі, що з цього вийде.
Як то що з того вийде? То то піца з того?
Ну, я ще твою не їла, то я хочу подивитися. Я їла Сергій, по Сергійованому рецепту.
Ти не їла? А, ну, зараз будеш кушала. Ні, зараз не будеш. Я тобі тако скажу. Бери ту піцу і гибай вже додому, бо в мене вже голова від тебе болить. Ти замість того, би щось мені помагала, то ти стала та й мені на вуха тиснеш та й тиснеш. То ні, то таке кіно не буде. Ліпше тоді приїжджай в неділю, бо і так тоді ніхто не буде.
Ні, ні, грибочків доклади, я люблю гриби.
А ти любиш гриб? Може, дитина не.
Так. Як то дитина не любить?
Та то ще зупа, зупа мала бути гриб, грибова.
Ну нічого. Зараз вам покажу готовий результат. От і піца готова, не піца, а казка.
Вуаля!
Ням-ням-ням. Ну що, Галинко, ти куди, куди її забираєш?
Трускавець.
Трускавець Максимчику, Сергію і мені, а Роману другу спечеш?
Та ясно.